Миру нам і перемоги. Слава Україні!
Майже сотню учасників з різних куточків країни об'єднала всеукраїнська акція «Сам собі рятівник». Провели дійство з безліччю майстер-класів на Закарпатті за ініціативи Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки». Долучилися до заходу Центр підтримки населення до національного спротиву, обласна організація Товариства Червоного Хреста України, а також закарпатські рятувальники, зокрема фахівці різних напрямків роботи Де Ес Ен Ес – пожежники, гірські рятувальники, піротехніки, водолази, психологи та інші. Вони демонстрували свою техніку і обладнання, розповідали про власну роботу, нагадували основні правила безпеки і давали можливість попрактикуватися.
Очі, які горіли в дітей, найбільша подяка для всіх нас, хто з'їхалися, хто привезли цікаві майстер-класи. Адже наше головне завдання – навчати дітей безпеці, навчати дітей, як правильно поводити себе в різних надзвичайних ситуаціях. Дуже сподіваємося, що дані знання їм будуть і корисними, і цікавими, і обов'язково в найближчому майбутньому вони будуть ділитися з такими ж дітками, як і вони самі.
Ділилися знаннями не лише рятувальники, але й учасники Всеукраїнського громадського дитячого руху «Школа безпеки». Відтак кожен з присутніх здобув навики допомоги собі та оточуючим у різноманітних кризових ситуаціях.
Я працювала на дистанції висотна будівля і порятунок людей з висотної будівлі. Я показувала дітям, як правильно спускати людину з висотки і як проходити деякі технічні етапи.
Ми проводили аварійно-рятувальні роботи в природному середовищі, пошук потерпілих в лавинах, а також рятування потерпілих в акваторії.
На акції я проводила майстер-клас з домедичної допомоги, а саме у нас була тема самодопомоги. На сьогоднішній день питання безпеки, особистої безпеки вийшли на новий рівень, і надавати допомогу собі має вміти і доросла людина, і дитина, і підліток.
Дорослі учасники акції «Сам собі рятівник» у майбутньому мають намір створювати в своїх містах і селах місцеві осередки громадського дитячого руху «Школа безпеки». Відтак збільшуватимуть кількість підготованих волонтерів, які володіють різноманітними навиками.
Ну, рятувати людей – почесна місія, але це й важкий труд, дуже важкий труд. При тому, що він повинен бути професійним. Для цього потрібні професійні навички. І саме акція дала нам можливість ці навички здобути. Потім, коли ми приїдемо по своїх домівках, ми продовжимо цю роботу, ми будемо навчати дітей, ми будемо навчати керівників наших осередків.
Формування у молоді навичок цивільного захисту, самооборони, надання першої допомоги, а також вміння побудови дій в умовах військово-терористичних загроз – головні завдання заходу. Тож загалом, відвідавши усі тренінги та майстер-класи акції «Сам собі рятівник», учасники мали змогу підготуватися до більшості непередбачуваних ситуацій, які можуть трапитися в майбутньому.